Вони не втомлюються допомагати людям, яким зараз найтяжче. Мова про тих, хто живе і хто боронить нашу країну на сході. Місія «Братерство без кордонів» почала направляти допомогу в зону АТО із самого початку бойових дій. Сьогодні у Сарнах волонтери вантажать їжу, обладнання, будматеріали, інструменти і теплі речі. Уже сьогодні ось ця вантажівка відправиться за тисячу двісті кілометрів від Сарн. Завтра в районі обіду вона має бути у Слов'янську, а потім знову повернеться на Рівненщину і знову заповнена поїде туди. У цій черговій посилці дві тисячі продуктових пакунків, половина цивільним, половина військовим. Відрізняються вони тим, що для військових не клали борошна, але додали засоби особистої гігієни. Волонтери кажуть, розвантажують усе там дуже організовано.
В Слов'янськ під'їжджають автомобілі, які отримують як для населення гуманітарну допомогу, так і для наших солдат. Для Слов'янської міської лікарні ми веземо речі медичного призначення, це ліжка багатофункційні, які є там дуже великим дефіцитом, матраси, ліжанки, одяг медичний. Це вже не, не перший десяток вантажів.
До слова, назад місія повертатиметься не сама.
На зворотнє просяться декілька сімей, ми думаємо забрати переселенців, які хочуть до нас переїхати з Ольшовська. То теж на отакий наш зараз намір. От. Ми, я вже звик до тих поїздок, вже якось так, як вже тиждень один не їздив, то вже, то вже як, як щось не по-своєму, хочеться їхати. Ми довольні тим, що маємо можливість послужити нашим хлопцям і тим, які зараз переживають трудності.
Вже наступного тижня місія «Братерство без кордонів» відправлятиме на схід вантажівку із овочами. А ще до них традиційно додадуть теплий одяг і те, що проситимуть українські воїни. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».